Добрий ранок. Так, добрий ранок. Як ви, мої хороші? Скажіть, як у вас ніч? Як ніч у вас? Так, всі мене чують, бачать. Телеграм, пишіть, чи чуєте, бачите. Добрий ранок, добрий ранок. Тікток, ставте лайки. Добрий, добрий. Добрий ранок, минутку ждем. Як ваша ніч? Як ваша ніч, ті, хто в Україні? В Києві сьогодні, конечно, капець, що було. Капець, що було в Києві сьогодні. Ну що ж, ну що ж. Їдемо далі, їдемо далі, да? Значить, про що в нас сьогодні ефір? Дуже цікавий ефір, насправді. І зараз буде він йти в конфлікт з тим, що вас вчили. Йти в конфлікт з тим, що вас вчили батьки, да? І ефір називається «Наглість — друге щастя», да? Чому в житті програють скромні люди, да? Скажіть, ви догадуєтесь, чому вони програють, да? Як нам потрібно стати оцю, взять, де цю взять наглость без сорому? Без сорому. Де нам її взяти? І почнемо з того, чому насправді ми так не виховані. Ми так не виховані. А ця наглість без сорому. Я йду і беру. І чи справді це наглість? Ідеш і береш?
Насправді, знову ж таки, все починається отуди глибоко в наше дитинство. Треба пірнуть, і там ми все знайдемо. Якщо все там не знайдемо, ще понабиралися тих блохів по дорозі. Ще по дорозі понабиралися, да? І нас з дитинства чого вчили? Не потрібно висовуватись. Не потрібно висовуватись, да? Не можна хвалитися. І там про хвалитися дуже багато установок. Не хвалитися, щоб не бути наглою, не бути такою дерзкою, резкою. А друге ще ж питання, якщо будеш хвалитися, люди будуть завідувати, зглазять, і в тебе тоді нічого не буде. Ще така є установка, да? І ти по життю живеш, досягаєш багато всього, і... <coughs> Вибачте, злюсь. Ти досягаєш багато чого і не визнаєш. І не визнаєш свої перемоги навіть сама. Навіть сама перед собою не визнаєш свої перемоги, бо хвалитися що не можна. Далі. Будь скромною, тебе й так побачать. Будь скромною, тебе й так побачать. Далі оця установка. Судьба і на печі знайде. Як буде судьба, то на печі теж знайде, да? Буде скакать принц на білому коні з деньгами, а ти така, значить, на печі домініруєш клопів, або наоборот, клопи домінірують тебе. Заскакує, значить, принц, каже так, що тут? Де судьба? Давайте її сюди. Клопи одошли в сторону, тепер я тут буду главний. Якось так воно должно произойти? Ніколета, як ти, малишка? Якось так воно має бути по їхній логіці, да? Треба бути скромною і так побачить. О, Ніколета, це ж про тебе, да? Щоб не завідували. Да. І ось ми виросли. І раптом що ми бачимо? Що ті, хто не бояться, ті, хто просить, ті, хто говорить, заявляє про себе, вони отримують більше, да? А ми чекаємо, чекаємо, поки нас помітять. Ни у кого ничего не просите, самі прийдуть і самі все дадуть. 80 років чекаємо, що ще погано дочекалися. Погано дочекались, ще поки не почекали, не дочекались, треба ще 80 років почекати. Тоді, може, пойдет дело. Ну, побачимо, то не точно. Ну, то не точно, да? Ми хорошо, слава Богу, Нік. Да. І от дивіться, у цій грі великій, під назвою «Життя», насправді програють скромні. Скромні програють. І оці терплячі, вони програють, да? Скромні, тому що вони бояться просити. Вони бояться просити, да?
А є ще такий подвид людей, вони дуже нетерплячі, і вони кидають справу, коли не отримують результат одразу. Через 5 секунд повинен бути результат, або я все щас нахер кину, або я щас все кину, не буду далі робити. У мене срачка, все. От скромні і такі нетерплячі з цією срачкою. Все. Проіграли, да? І давайте поговоримо зараз більше про скромних, про скромниць, да? Насправді що? Насправді що? Скромність, це ж дуже красиво звучить. Нас же вчили бути скромними. Дуже красиво звучить. Скромность украшает девушку. Особенно, когда нет других украшений. Но щось у скромных девочек нету и не буде украшений, да? А есть украшения у нескромных девочек. Да? І, да, дуже часто скромність звучить дуже красиво. Але найчастіше це такий страх. Страх. Страх виділитись. Страх проявитись. Страх бути не такою, як всі.
Нет, нет, нет.
А що ж люди скажуть? А ще вчили, що ініціатива наказуема. Да.
Батько, я тоже хочу печенье.
Тоже туди. Що скажуть люди?
Там є печенье.
І от ми ховаємося за оцією скромністю. Да? Мені і так нормально. І так нормально.
Да, очень старый.
Або
А я так хочу печенье.
я не хочу здаватися нав'язливою. Я не хочу здаватися нав'язливою. Да? Угу. Але насправді життя не працює з тими, хто мовчить. Якщо ти не озвучила, що тобі потрібно, якщо ти не озвучила, що ти хочеш, а як воно має до тебе прийти, да? Все просто. Хто не просить, тому не дають. Хто не говорить, того не чують. Хто не проявляється, ну так того просто і не бачать. Хіба це нелогічно?
Так, не.
Хіба це нелогічно, якщо ти не проявляєшся, тебе не бачать? Хто має тебе побачити? І це ж насправді це не про хамство. Не про хамство, да? А це про оцю здатність нам заявити про себе. Заявити про себе.
Не эти, не эти.
Сказати: я хочу, я можу, і я гідна, я достойна всього вже.
Батько.
Я вже достойна всього.
Нет.
Далі наступне про оцих нетерплячих, які кидають все на півдорозі, тому що результат у них має вийти через 3 секунди.
Чего? Батько.
Якщо немає результату через 3 секунди, все, я розстроїлась, я все покидала, я не буду нічого робити. Да? Ті, котрі хочуть все дуже швидко, дуже швидко. А якщо у них трохи щось не виходить, вони кидають.
Где печенье?
От скажіть, пожалуйста, кому це знайомо?
Найду.
Якщо щось трохи не виходить, все, я все кинула. Не пошло дело.
Давай я печенье.
Даже не приділила достатньо часу і уваги цій справі, да? Наприклад, пішла на фітнес, все, 3 тренування. Нема преса, все, нема преса, нема жопи. Все, це не моє.
Нет, я уже передумала.
Спробувала якусь нову справу. 2 тижні нема результату. Все, це для них знак, все, зупинись. Але ні, це знак, що потрібно продовжувати. Потрібно просто продовжувати.
Я хочу вот такие.
І дивіться, результати насправді не приходять до перших. Результати вони приходять до тих, хто не здався.
Нет. Вау, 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 вау.
Хто не здався.
Вау.
Ось і все. Секрет дуже простий, да? І от ця наглість – це така здорова сміливість.
Батька, батька, дашь мне тарелку?
Наглість – це здорова сміливість, да?
Тарелку.
Коли ти не про нахабство, да? Ні, я не про нахабство. Я про вміння бути сміливою взагалі в цьому світі. Сміливою. Бути в світі, який тебе лякає. Наглість – це коли ти не чекаєш, що тебе запросять. Ти заходиш сама.
Кавунчик, кавунчик.
Ти не вибачаєшся за свої бажання. Не чекаєш дозволу взагалі, щоб жити своє повне життя.
А все, да.
Хто ж повинен дати тобі дозвіл?
Треба зробити арбуз.
Все, з завтрашнього дня, Ленка, давай, живи на повну грудь.
Давай,
Хто дасть тобі цей дозвіл? Це ж тільки ти.
І насипаємо.
Да? І це не наглість. Це такий дозвіл собі.
Батя.
Дозвіл собі. Я вчора розмовляла вночі, в мене була ще консультація з моєю клієнткою.
Ого, какие жесткие.
І от вона мені говорить, ну от в слідуючому году мені вже буде 37, і от тоді я вже зможу викладати, бо зараз я ще поки учень, я відчуваю.
Насыпаем.
Я говорю, а що зміниться за цей період? Ну нічого, цифра зміниться. Я говорю, і от коли цифра зміниться, все?
Одна помялась.
Тобто зараз ти не готова? Вона задумалась. Чому ти зараз не дозволяєш собі? А зараз що? В 36 все? Ще ні?
Не могу выдавить.
Ну так, да?
О,
Тобто це дозвіл, знову ж таки, про дозвіл собі.
вот еще.
І яка от у нас ця психологія наглої такої людини? Да, наглість – це друге щастя. Але чогось ця фраза завжди в негативному ключі. Ну, звісно, в негативному. Це ж установка була, щоб ви не висовувалися. Сиділи тихо. А висунуться тільки ті, кому потрібно. А ви будете сапкою на городі сапать і ждать щось в цьому году дощ хуйовий, нема дощу, жуки напали. Ви будете думати про ці діла мірські. А люди будуть творити історію, ті, хто висунулися. Але ж їм не потрібно, щоб ви всі піднімали голову. Ні, то ви ось з жуками займайтеся. Що дощ не пішов, чим зайняті ще люди? Картопля в цьому году не уродила. От у мене в цьому году картошка не вродила, отакенька маленька. Картошкою займайся. А люди будуть займатися справами серйозними. А ти не висовуйся. Тобі одну фразу сказала, ти вже, блядь, зламалася. Все, ну, все, вдумайтеся. Для того, щоб нас контролювати, потрібно всього лише декілька фраз. Не потрібно навіть сильно страшити. На соромі можна держати цілі народи. На соромі. Страшить не надо. Даже не надо лякати Сталіним. Засоромив, присоромив, пристидив, присрамив. І все, вона займається картоплею.
Дивися, батька.
Ну а що? Хіба в сусідній державі не так? І ще в одній сусідній державі. Картошка вродила чи не вродила? Вопрос житейський. Все, ніхто не піднімає голову вверх, подивитися, а що там происходит, а туди що, а там що. Да. І я кажу, це психологія наглої, да? Насправді, психологи кажуть, що оця впевненість, вона стоїть на трьох речах. Перше – це самоцінність. Я знаю, хто я. Друге – самодозвіл. Я можу. Я можу. І третє – це самопідтримка. Навіть якщо не вийде, я з собою, все нормально. І оце, насправді, і є наглість, про яку я вам говорю. Це не така, я краще за вас. Ні. Це мені можна, тому що я маю на це право.
Який кавун.
Все. Мені можна, бо я маю на це право. Угу. І які у нас от приклади життя є? Які є? Давайте подивіться навколо, да? Хто отримує підвищення на роботі? Якщо ви працюєте на роботі, хто отримує підвищення? Ті, хто веде проекти, запускає бізнеси?
Хто переїжджає?
Можна.
Хто починає нове життя? Хто ці люди? Ті, що не чекають і не перепитують, а мені можна? А можна мені?
Пойду я там сейчас еще.
Подумайте. Вони пробують, ці люди, падають, встають. І далі йдуть, нічого страшного, пошли далі.
Да, батька, дивись.
Пошли далі. І наглість – це оце про цю сміливість робити.
Батько, а ти так вмієш?
Коли інші сумніваються,
А попробуй.
а в них є наглість іти далі. Далі є сміливість рухатись, да?
Фунь, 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 фунь.
І от вам таке завдання на сьогодні, да? Вам потрібно зробити сьогодні одне нагле діло.
Кока-кола.
Можете пробувати з маленького. Скажіть «ні», коли ви хочете відмовитись. Ви, дивіться, зрозумійте фразу «ні». Тим, кому дуже важко говорити «ні», багато людей. Коли ви говорите «ні», ви переверніть цю фразу. Це ти не говориш «ні» іншій людині. Ти говориш «да» собі. Вдумайтесь, що я говорю. Коли ви боїтеся говорити «ні», подумайте, що в цей момент ти говориш «да» собі. Да? Далі. Попробуйте сьогодні попросити те, що ви давно хотіли. Попробуйте зробити крок вперед без гарантії результату. Гарантій немає. Але якщо ти зробиш крок, ну це вже напрям. Якщо ти будеш стояти, то нічого не буде точно. Нічого не буде точно. Я лучше тут тако скромненько постою, хай великі тьоті і дяді щось роблять, а я маленька така постою тут. Ну ти не стоїш. Ти не стоїш. Ти все одно котишся назад. Неможливо стояти на місці.
А що це таке?
Да? І от коли ви зробите крок вперед, знаєш, без гарантії результату, то в тебе щось зміниться всередині, да?
Кавун?
Тому що ти відчуєш, що ти не чекаєш уже нічого. Угу. І я вам хочу сказати, життя дуже класно і дуже позитивно реагує на тих людей, які не чекають.
Це ж мармеладний кавун.
Які не чекають, які роблять, просуваються вперед, давай, давай. Угу.
Да. І от я вас знову буду вертати, тому що я хочу, щоб кожна з вас створила свої соціальні мережі як заробіток, як монетизацію.
Спасибо.
Це про сороконожку, яка наростила собі 40 ножок. В тебе не одна опора, а 40. Якщо в тебе не буде однієї ножки, ти не почувствуєш цього. Ти побіжиш далі, да? І от саме для цього, для вас я зробила мій курс про проявленість. Да? Це про те, як перестати бути оцією правильною дівочкою і почати взагалі бути собою, да? Як навчитися діяти? Кого ми ждемо? Кого ми ждемо, скажіть? Кого ви ждете? Я ще недостаточно. Теж я вчора говорила зі своєю клієнткою: Оля, ти нас слухаєш сьогодні? І я її штовхаю вперед, а вона опирається ножками. Да, я розумію, там вона зайнята 24 на 7, але добрий ранок, Веста. Але ми не виберемося з цього пекла, з цього концлагеря, якщо ми не зробимо перший крок вперед. Да, ти пахаєш 24 на 7, але зроби крок вперед.
Ням-ням.
Один місяць напряжися, ще один напряжися, і ти вистрілиш. І ти вирвешся з цього їбаного концлагеря, в якому ти варишся. Оце я про свою дівочку говорю. Що в ній стільки багато знань всередині, вона стільки всього може, але вона вариться в концлагері, вона працює на трьох роботах і в неї немає часу проявити себе в інстаграмі і передати ті знання, якими вона володіє. А вона володіє просто магічними знаннями. І в неї немає часу. І я говорю: Оля, ми не розірвемо цей круг. Ми не розірвемо цей круг. Сьогодні зроби. І ви знаєте, вчора вночі вона почала мене слухати, вона почала виставляти, так як я сказала. Вона вже на курсі проявленість записана. І я вже вчора вночі до 2 часов сиділа і коментувала її пости, лайкала, і я була просто, в мене душа радувалася, тому що душа моя радується, коли мене чують і коли проявляється, тому що я ж пройшла це. Я ж не просто так говорю вам, я ж пройшла.
Давай другой мультик.
Я пройшла таке пекло і зайшла в соцмережі. Якби в мене була інформація рік назад, яку зараз я вам даю, якби в мене була ця інформація рік назад, у мене вже було б мільйон підписників і мільйони доларів
Давай другой. Вот эти мулат. Мулат.
Давай.
США на рахунку.
Нет.
Вот это.
Тому що насправді в соцмережах це так робиться.
Да, белый, белый.
Це швидко. Якщо ти включився і погнав, це швидко. Але дай собі час на роботу. Є час, і ти не здаєшся. І ти преш, як танк. Ти не здаєшся.
Ти преш як танк. І все. Ти не думаєш, от все, немає лайків, немає отзивів. Ти просто преш. За рік ти будеш в космосі. А з цією інформацією, що я вам даю, це буде набагато швидше, бо я ж це пройшла вже, да? І от важливо, на курсі ми будемо вчитися проявленість. Говорити без страху, без оцього сорому, нам треба це все прибрати, да? Кожного дня нагадувати, мені можна. І тоді все почне працювати на тебе. В один момент ти будеш іти, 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 і в один момент ти просто попадеш в поток, і він тебе понесе. Все, ти в потокі. Тобі потрібно просто дойти цей шлях до потока. Це швидко буде, якщо будеш робити. Подумайте, рік все одно пройде, і два пройде, і три пройде. Він все одно пройде, ви не зможете зупинити час, ви все одно його проживете. Але за рік можна зробити дуже багато всього. За рік можна багато зробити всього. Це я вам точно кажу. Угу. Я пройшла цей шлях за рік. Без нічого, без інформації, падаючи, втрачаючи гроші. Але ви знаєте, коло підтримки дуже важливо. От мій чоловік мене завжди підтримував. Я ще раз і ще раз йшла, говорю: Генрі, надо деньги на таргет, надо на таргет. Я стільки денег вливала на якийсь таргет, на якісь СММи, на якихось сумасшедших якісь дії, а це все було не там, секрет був не там. Вообще не там було. Вообще не так. Да. І дуже важливо бути в колі підтримки. І от на курсі проявленості у вас же ж буде допомога кураторів моя і Калініна Олександра. Але і ви будете в цьому колі. Ми будемо вести вас. І насправді курс проявленість мій стоїть дуже смішні гроші. От, Юлічка, напиши, пожалуйста, в інсті і в Телеграмі, скільки ти заплатила за той курс, який ти проходила по соцмережах, який ти не пройшла, бо тебе обмежили, да? Наскільки? На 5 місяців дали, і яку суму ти заплатила, взяла кредита. І яка там була інформація? Да?
Я хочу.
Да. Тому от тільки те, що ви зробите зараз, тільки те, що ви будете робити зараз, оце й буде вашим майбутнім.
Ні, мені треба щось.
50 тисяч, 50 тисяч ти заплатила за курс, обмеження було на 5 місяців. Просто, блядь, ти робила скріни, потім в групі проявлені скинем ці скріни, що там було всередині. 50 тисяч стоїв курс.
Ну, отак, да. Тому оце ваш зараз момент. Якщо ви вже відчуваєте, що я готова йти, то напишіть мені в Дірект проявленість, і ми вас додамо. Ми почнемо разом. Це буде пілотний наш з Олександром Калініним проект. І ми будемо тримати вас, щоб ви йшли правильно. І скільки вам інструментів дають. Да. Так. <laughs> Цілую вас. Цілую. Далі, дівчатки, не розходимося. У 10 годин у групі інтенсив. Хто ще не додався в групу інтенсива, зайдіть в групу інтенсива, зайдіть у мене в сторіс вчора зранку було, я зараз зроблю. Зараз в 10 годин почнеться інтенсив наш по прокачці соціальних мереж. Безкоштовний інтенсив, я вас всіх запрошую, в 10 годин. Саша, ми зробимо Zoom, да? Zoom ссылку. Це треба на 1000 людей, бо там уже до 1000 собралося. Тому, будь ласка, не пропустіть. Я не думаю, що інтенсив ми будемо зберігати. Молодец, молодец. Очень хочу заняться сдачей квартир. Своей недвижимости нет. Но я работаю над этим вопросом. Не смейтесь, но я сделала первый шаг. Купила 10 полотенец для постояльцев. А чего мы не смеяться? Чого мені сміятися? Я рік тому зайшла в Інстаграм, у мене було 207 підписників. І я зайшла просто з камерою. Боже, я найду, я просто зараз пориюся в архіві, бо в мене вже в телефоні я повидаляла. Просто зараз пориюся в архіві ну, інсти і найду ті відео, щоб ви бачили, як я зайшла в інсту. Іду туди, іду сюди. А так я зайшла в інсту. Без макіяжів, без зачісок. За 50 тисяч інформація була нульова для мене, нічого нового. Ну, і обмеження дали на 5 місяців. Да? Ми даємо доступ безстроковий, в смислі назавжди, в смислі 5 місяців.
Ой-ой-ой. А это еще можно есть?
За 50 тисяч, да, які ти, бідна, взяла в кредит.
Потому что
Охуєть не встать.
она можно есть?
Добре, мої хороші, заходьте в групу інтенсива, ми будемо в 10 годин починати Zoom інтенсив наш.
Так я поела, я поем помидор.
Все, я вас цілую, люблю, обнімаю і будьте в безпеці.
А помидор она нужна?
Будьте в безпеці, мої хороші. Все, цілую. Чекаю на інтенсиві. А я вже з тобою на проявленості в інста. Да. Ми рванем. Все. Все, чекаю. Чекаю, чекаю.